Найбільш розповсюджене шахрайство – це шахрайство з під час продажу або купівлі товарів на інтернет-сайтах, інтернет-магазинах, коли люди довіряють продавцям або покупцям. Під час покупки якоїсь речі люди наперед кладуть гроші на рахунки тих, хто нібито щось продає. Після цього злочинець пропадає із зв'язку, пропадає з поля зору покупця, ймовірно, і все, людина, елементарно все, людина залишається обманутою. Буває випадки, коли люди намагаються щось продати через сайти інтернетовські, і продавець, покупець, ймовірний покупець, телефонуючи їм, випитує в них всі їхні персональні дані їхніх карток. Людина також пропонує під час продажі своєї якоїсь речі, пропонує людям кинути гроші на свою картку, але крім номеру розрахункового рахунку, людина ще їм повідомляє всі свої персональні дані, які дозволяють зловмиснику зняти ті кошти, які були на тій карточці, не, не, не лише не розрахуватися за товар, а забрати те, що в людини було. Також є на сьогоднішній день проблема з такими шахрайствами, як повідомлення невідомими особами під виглядом працівника правоохоронного органу про те, що нібито ваш син знаходиться в одному з правоохоронних органів. Син, батько, чоловік, нема різниці, про близького родича повідомляють. Люди в нас, замість того, щоб перевірити, де знаходиться близька людина, знаходячись на зв'язку дуже часто з цим ж зловмисником, слухають його, вірять йому і виконують всі його інструкції майже пошагово. Передають гроші або невідомій особі, кому каже цей зловмисник по телефону, або кидають на розрахунковий рахунок їхніх електронних карток. Як правило, під час розслідування таких шахрайств ми встановлюємо, що картки зареєстровані на осіб не в Кіровоградській області, в інших областях. Географія дуже широка, може бути у Львові, може бути і в Донецьку зареєстрована картка. Гроші можуть зніматися ще в третій області якійсь. І особу можемо бачити на фотографіях з банкомата, але важко її встановити, тому що, як правило, картка зареєстрована не на самого зловмисника, а на сторонню особу. Коли її питаєш, це люди, які зловживають спиртними напоями або наркотичними засобами, вони навіть не можуть толком пояснити, коли їх завели в цей банк і заставили, чи за якусь винагороду маленьку, мізерну матеріальну попросили оформити на себе картку. Після цього вони карток своїх не бачать і зловмисники ними користуються вільно. Ну, це найбільш такі болючі, скажімо, на сьогоднішній день факти шахрайства, на які наші громадяни Реагують, вірять е, зловмисникам, а потім біжать в міліцію, допоможіть. Значить, е, хоч то в зв'язку з цим я хотів би звернутися до всіх громадян, е, мешканців області Кіровоградської, і попросити їх. Якщо повідомили вам про те, що син знаходиться в міліції чи ще в якомусь правоохоронному органі, будь ласка, не вірте зразу тій особі, яка позвонила, тим більше, якщо зразу по телефону намагається вимагати гроші за вирішення цього питання. В першу чергу треба позвонити своїй близькій людині, де ти зараз знаходишся. Якщо він дійсно чомусь затриманий в міліції, тоді треба виясняти, шукати адвоката і, або вимагають хабаря, тоді звертатися в прокуратуру. Але не вірити з першого слова і передавати гроші невідомо кому і за що. Е, Під час купівлі якихось товарів е, на сайтах, інтернет-ресурсах, будь ласка, також наперед гроші не е, кидайте на картки продавців, отримуйте товар. Зараз є багато різних способів отримати цей товар, перевірити його наявність і тоді розрахуватися. Є різні е, комерційні структури, які займаються доставкою, наложеним платежом і так далі. Тільки при наявності товару розраховуватися за його отримання. Такі елементарні поради, які е, в змозі виконати будь-який наш громадянин і не стати жертвою шахраїв.